З нами Вадим Леонтьєв, голкіпер команди Одеса. Взагалі, враховуючи і кадрову ситуацію, і турнірну, розкажіть, які амбіції у Одеси зараз?
Одеса йде на поточному другому місці, по очкам дуже добре впоралися зі своїми завданнями, переграли там Донбас декілька разів. Ну і то зробили собі маленький відрив і будемо намагатися, старатися готуватися на Мотор. Надіємося, що може хоч раз там виграємо їх в цьому сезоні. Але так, команда на добрій формі і наразі йдемо до перемоги своєї.
У попередньому матчі проти Мотора взагалі було щось неймовірне. Ви стільки сейвів робили, голкіпер суперників. Наскільки, ну, от, до наступної гри, яка буде в неділю, наскільки ви готові, на що робите акцент, якщо можна?
Більш на захист, тому що, як кажуть, треба відзахищатися, а там в нападі якось ми закинемо. Ну, передивлялися ігри, налаштовуємося і будемо надіятися на гарну гру і на вдачу.
Ви весь час демонструєте якісь дива, реакції та акробатики. Як готуєтесь, можливо, якісь такі секрети для...
Ну, мене виконує Плюйко Миколай Миколайович, тренуємось по два рази на день. Там. Займається, розтягуємось, вправи на реакцію, вправи на швидкість ніг, на швидкість рук. Тобто завжди треба мати якийсь досвід, і, тобто тренування, щоб ти зростав як спортсмен та гравець.